Доброго вечора, вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні буде багато нового товару. Ну, відсотків 80 це буде все нове. Далі буде цікавіше. Розпочну з двигунів. Це, здається, 7,5 кВт, 3000 обертів. Воно буде видно вам що-небудь. Працюючий двигун. Якщо кому потрібно, скину Viber. Щось з фокусуванням сталося. Скину Viber його роботу. Ну, перевіряв, бачите, воно. <coughs> Зараз запускаю два оці мотор-редуктори. Зелений є той і оцей ось. Так виглядає тамбурно. Тут десь тарахтить кришка. Так, по цінах. Цей 5500, мотор-редуктор. Цей 5, зелений 4,5. Потім ось такі редуктори. Он напис є. Тут як показати, а отак. От їхні характеристики. Ну, ці два схожих ось. А ось іще один тут попримерзало все за секунди. Це 2Ч. Цей 800, будь-який з оцих редукторів чотирьох по 1200. Двигуни. Двигуни. Є всі підозри, що це новий двигун. Я його перевірив, робочий, все з ним добре. Дивіться, чому я так думаю. Не було цих перемичок, ось вони тут лежали в пакетику. І сліду від установки двигуна, бачите, немає. Ні там, ні там, ні там немає. Можливо, його поставили, щось думали з ним робити. Цей 2,5. Характеристики його зараз скажу.
Характеристики ось такі в нього. 2,2 кВт, 1400 обертів. Це движок більше всього, що із станка свердлильного. Один шківок, ось бачите? Ну тут вони попарно. Тобто дві передачі. Це такої великої ролі не зіграє. А що в ньому по характеристиках невідомо. Я думаю, десь кіловат, кіловат і два. Це з шківом 1500. Такий двигун, трьохтисячник. 2800, 1,1 кВт, 1500. Цей також 2,2 кВт, 1420. Але цей вже ставився, бачите? Ну, на вигляд він як новий. Цей 2300. Потім ось такий движок. Зараз спробую показати, якщо сфокусується. Щось не хоче, сьогодні холодно дуже. Я не бачу, скільки тут 3 кВт. Трьохтисячник це також. Теж перевірив робочий, 3,5. Це від ціля кришечка. Бабки, відбита лапка одна. Ось 1,5, ця 2. Ідемо далі по струбцинах. Струбцини у нас така. Такого формату по 250. Ці більші. Ось дивіться по руці. По 350. Це все, що залишилося. Фаркоп Т-40-700. Чуть не сказав поршня. Патрони. Крутиться гарно. Та ось я крутив, у мене тут приспособа є, але це не влазить, це під цей патрон. Бачите, тут все добре. І з цим, а цей сюди влазить. О. Цей маленький 1200, цей 1800 великий. Потім ключі залишились по 250, пара коліс 400, кутовий редуктор такий. Кутовий з під кутом. 1400 кардан. Такий має вигляд. 8 на 8. 1200 по 300 гривнів. Клини.
Потім лещата трубні 800 замерзли. По 450 великі колеса. Вантажне колесо 315 80 R 22,5. А ну 2,5 тисячі гривень. Хтось забере його. От, до речі, ще один редуктор маю. Колеса такі 300. Перекидачі пара 800. Роздатка це УАЗ. Вон там може побачити, що там як за шестерні, такий мають вигляд. 2000. Потім ось такий агрегат. Тут і шліфувати, я думаю, можливо. Змазка замерзла. Він легенько крутиться. Можливо, тут і міняти пилку, циркулярку ставити якусь. Такий має вигляд. Тут якесь регулювання он ще є. Гвинт. Ото, і воно більше всього, що вверх-вниз ходить. Зараз покажу з цієї сторони. Ну, я думаю, видно. Там воно так далі площадка для кріплення двигуна. Ну, двигун ви можете вибрати тут, прямо на місці. Ціна такого агрегата 3000. До нього в комплекті йде отака стієчка. Ну, тобто сюди доска ложиться, подається на нього і там вже ж робите свої справи. І на пропозиції декілька свердлильних станків. Перший ось так виглядає. Мороз навіть телефон підглюкує. Маркування на ньому я трохи не бачу. Пуск стоп, всі двигуни робочі. Це більш за все реверс. Тому як тут підключена ця коробочка, ось бачите, підключення пішло в основну коробку розподільну. А це більш за все реверс. Ні на одному з цих станків не розбиті пінолі. Все піднімається, все крутиться. Чуть-чуть це не прикручений, щоб зараз ноги не подбивав мені. Ціна такого 12 тисяч. І ціна отакого також 12 тисяч. Це, здається, не 112. Тут також все крутиться. Тут нема люфтів.
Ну, вся начинка, вона всередині, там присутня. Це також 12 тисяч. Оце ось агрегат попався якийсь, я не знаю, флот якийсь, флут. Ну це поки не продаю. Якщо мені він підійде, ну тут, розумієте, можна сидячи свердлити. Якщо він мені підійде. Все загускло, все задубло. Тут можливо вставити і таке на 25, і на 30 свердло. Бо іноді мені потрібно, а в той станок, ну він такого типу, як оце той, що в мене. Типу такого, тільки без реверсу. А на 16 максимально можу ставити туди свердло. Це поки під питанням. І на завершення станкових пропозицій ще отакий один маю. Так виглядає лампа. Тут присутня. Шківи все на місці. Також без люфта. Такий 10. Цей під питанням, поки флут цей. Я його попробую, як він мені там буде, як він там себе вестиме в мене. А потім, якщо не підійде, значить продам його. 10, 12, 12 і 3. Не мов би за все сказав. І на завершення передня бабка від станка 1Е61К. 5000. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Наступне відео вийде в середу, як завжди, 19.00 для нових підписників та глядачів. Працюю по повній передплаті, всі замовлення в Viber. Мій номер Viber 066 831 2772. На цьому завершую. На все добре. Дякую, до побачення.